Раніше, ніж в 60. Представники деяких професій в Україні зможуть вийти на пенсію у 50 років, не накопичуючи 30 років стажу. Це стосується осіб, які працювали у районах крайньої півночі не менше як 15 календарних років або не менше як 20 календарних років у місцевостях, прирівняних до районів крайньої півночі, незалежно від місця їх постійного проживання, осіб, які мають невиліковні захворювання, учасників бойових дій АТО, осіб, які працювали або проживали на територіях радіоактивного забруднення. Також таке право мають багатодітні матері. Але щоб вийти на пенсію 50, потрібно мати не менше 15 років страхового стажу, повідомляє інформаційний портал «На пенсії». Згідно з чинним законодавством України, жінки, які народили п'ятьох або більше дітей та виховали їх до шестирічного віку, мають право на призначення дострокової пенсії. Звертатися за призначенням пенсії можна за один місяць до досягнення віку 50 років. Подати заяву на призначення пенсії можливо в електронному вигляді через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Для цього необхідно мати пристрій з доступом до мережі інтернет, кваліфікований електронний підпис, який можна отримати в банку, та підготувати скан копії необхідних документів. Йдеться в повідомленні Пенсійного фонду України. За результатами обробки заяви ви отримаєте інформацію про стан обробки заяви та рішення про призначення дострокової пенсії обраним вами способом, пояснюють фахівці Пенсійного фонду.